Заходьте, відкривайте, відкривайте двері. Відкривайте. Заходьте, заходьте туди, ні. Прямо, прямо туди йдіть. Ідіть, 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 ідіть. Та йдіть.
Тут пробка капітальна.
Заступив. Дід, ідіть у комнату туди. Бо вони не помістяться тут діти.
Чекай, у переміщі треба знімати шапочку.
Ми знаємо.
Так, а де ви сядете? Тут сядете?
Шановний Петро Захарович, вітаємо вас з 65-ю річницею з дня визволення Апостолівщини від німецько-фашистських загарбників. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя. Нехай кожен день ваш буде наповнений радістю, теплотою, любов'ю ваших рідних та близьких. В наших серцях ніколи не згасне почуття подяки до воїнів-визволителів. Низький вам уклін.
І вам.
Спасибо.
Петро Захарович, трошки розкажіть нам, будь ласка.
Про війну чи
Да, про війну. От в Апостолово ви тут ось у нас воювали в Апостолово?
Я в Апостолово не Воював в Криму.
А де ви воювали? У Криму?
Да, в Карпатах.
От вас так багато орденів, медалів.
Ну так за те, що заробив.
Да, це заробили. Так, а саме таке, сама дорога медаль у вас яка?
Га?
Сама дорога медаль, яку ви саме ціните, саме.
За отвагу СССР.
А де ви її отримали?
А в Криму получив.
А тут вона є?
Є.
Покажіть, будь ласка, де вона там?
Ось дивіться.
За отвагу.
Серебряна.
Оце серебряна, да?
Да, з танком.
Оце вона СССР, да?
Да.
Ми рисували таку.
Угу. А де ви її заслужили?
Ну, заслужили при прориві оборони.
При прориві оборони?
Да. В армії я зробив подвиг, який солдат, значить, його представляє командування в награді.
Даже якщо помер, значить тоді посмертно, так же ж?
Да.
Прориви оборони, при обороні, при атаці, як німець іде в атаку, при отраженні. Подвиги, подвиги. Не так, що ага, на тобі.
Та ну.
Так не робиться. Ніде. А треба заслуговувати все. А що ж? Я таке два рази ранення мав, раз тяжело контужив. Тобі таке.
Тепер сказується, да?
Да. Це тобі таке. А тепер ось після війни тут же подимав хозяйство, восстанавливали, там бо все ж розбито було. Коровами пахали люди, бо не було механізоване. З трохвенів трактора складали, щоб хоч один трактор був на все відділення, щоб можна було пустити сіяти. Сіяти треба, народ же треба, голод же не буде.
Петро Захарович, а у вас альбом є?
А?
Альбом такий, щоб можна подивитися із старими фотографіями. Може, фронтові якісь, може, що-небудь, нічого немає, не залишилося.
Таких,
Не?
щоб знімки такі були.
А після війни?
Ну, після воєнні там ті, що коло пам'ятника фотографувався, та те.
А це як тіть Валя, а от як восстанавливалося село після війни, розруха ця, немає теж нічого.
Ну, так.
Тоді ж не фотографувались, правда, да?
Не. Ну, за труд є ось медаль за труд доблесть.
Уже після війни, да?
Да, після війни.
Бачите, як не тільки трудилися на фронті і тут відзначилися. Там хлопчики наші.
Все те, що награждається, те все заслуговується.
Питайте, що вам цікаво, дівчатка?
Страшно було на війні.
Аби ви, діти, не дождали тих війн, що ви не знали, що це за війна.
Петро Захарович, воно Юля наша запитала, а чи дуже страшно було на війні? А може ви взагалі не боялися?
Діти, діти дорогенькі, там страху нема вже ніякого.
Немає.
Ідеш, остався живий, остався. Поранило, тебе підібрали санітари, оттягли у медсанбат. А так, там не страх, а там весь в напругі йдеш.
А якщо воно...
Весь у напругі йдеш, щоб побіда була, прорив. Дали завдання такий-то такому полку. Зайнять оборону, прорив зробити і зайнять. І те й роблять люди. Як ти біжиш, там коло поперед тебе вбило вже, того поранило, от тобі таке творили. Це діло таке. Війна є війна. Війна йде, а чоловік на смерть.
Запитуйте, дівчата.
Ну, все, що хотіла запитати, я вже почула.
Юля. Не почув. А воно питає, Андрій питає, каже, а як оце вбили? Всіх забирали із поля боя?
З поля бою?
Да, всіх забирали наших.
А я, звісно, вбирає.
Забирали, да?
Вбирають усіх, уже як фронт продвинувся далі, кілометрів за 20, то ззаді санбат йде. З підводами, з тими, підбирають, хто вбили, ложать на транспорт. Кожному солдату видавалась така пробірочка і записка адрес. Мій адрес, бойця звання і все чисто.
Угу.
Як уб'ється, то тоді його забирають і в архів вже заводять його погибшим.
Щоб знали, кому повідомити.
А скільки ви медалей получили?
М?
Скільки ви медалей получили?
А я їх не вважаю. <laughs>
Дали б нам, ми б посчитали. <laughs> А як у Германію там при вас у когось забирали Германію?
В Германії є за победу над Германією. Ось
А ви в самій Германії теж були?
медалі за победу Германії.
А ви були в Берліні?
Був я город Ратибор на границі якраз з Польщею.
Да? І в Берліні були.
Перший город.
То для вас війна коли закінчилася?
А?
Коли для вас війна закінчилася?
Ой, мені діти, 30 июня.
О, бачите, ми вже 9 відсвяткували.
Мене вже демобілізували з госпіталя, як і по інвалідності, додому.
А де, в якому ви госпіталі? Де ви лежали в госпіталі?
Та лежав і в Перемишлі, і в Станіславі лежав. Війна закінчилася у 45-му годі.
45-й.
Герой на вас, Саша.
От де я
Скільки год?
А. Запитують діти, а скільки вам років зараз?
сейчас,
Да. І скільки вам було, коли ви <laughs> воювали?
<laughs> коли воював, мені було, считайте, з 20-го году, в 41-му году, 25 декабря я вже пішов на фронт.
Да. 20,
От і считайте.
20, да? 20, 41, 21 год.
Да, 21 год.
А зараз скільки вам?
А сейчас, наверное, годів 50. <laughs>
<laughs> Бачите, ще шуткує.
Сейчас уже 88 год, дітки.
89.
Уже 89 пішов. Вже я своє.
А в скільки год ви закончили службу?
А?
В скільки год закончили службу?
Ну, тут посчитать можна.
Ну, скільки год? Ну, считай скільки.
<laughs> 21 плюс 5, да?
Ти ж в школу ходиш.
21 плюс 5, 26 років було.
26.
А потім зразу пішли працювати, да?
Да.
А що ви там стріляли?
А?
А що ви стріляли?
Стріляли що?
Яке оружие, питає Коля.
Яке оружие?
Да, яке у вас оружие? Пістолети, винтовки, що там у вас було? Чи з «Катюш» всі стріляли?
Я був водителем на танке, механиком.
О, ви на танки їздили?
Да.
А страшно на танки було їздити?
Т-34.
Т-34.
А сперва був у это, отдельный рота отдельно, пулеметчиком. Максим пулемет був, перший номер був.
А як вас звуть?
Петро Захарович.
А, що ти Та я забув.
На танки. А ми зараз тільки малюємо ті танки та малюємо. Ось недавно на уроки малювання малювали ордена.
За отвагу теж.
За отвагу теж.
Коля змалював за отвагу. Я.
Підете в армію.
У мене папа теж.
Будете служити в армії.
Та якщо вона ще буде до наших год до армії.
<laughs> Чого?
Да.
Якщо вона ще буде до. А медалі там всякі.
А тільки щоб війни не було для вас. Що саме хуже.
Ну, запитує Андрій.
Щоб був мир.
Що за А медалі бронзові, там золоті, серебряні, які ви були?
Ну, ось ж у мене серебряні, бронзові.
А золотих нема?
А?
Золотих нема?
Золотих нема, золото не роздається так. <laughs> Золоті це герої йдуть уже.
А ви ж пам'ятаєте, наприклад, я вже не пам'ятаю, у нас, це ж ви троє зараз тільки залишилися ветерани, да, в нас на селі?
Да.
Це Фартушний, Бабіченко і ви, так? А скільки було в нас після війни тут?
А після війни нас було 58 чоловік.
58 чоловік.
А хто був?
Так, ми, да.
Всі дома розказувати.
Бачите, я.
Повимирали вже.
Да.
Це нас осталось 4 каліки.
4. А, це ще 58 було.
А було 50 скільки? 55? Померло. 54.
54. І ще Олі Константинівни дедушка.
А.
Як його звати, я вже не пам'ятаю.
Костя?
А?
То її батько.
Нікандрович, так.
Нікандр.
Ну а ви як займаєтесь? На п'ятерку?
У нас уже 12 бальна.
12.
На 12, да.
На 12? Молодцы. Молодцы. Так и надо заниматься.
На двойки, на тройки.
Так і треба займатися.
Ти так не шути.
Воно шутять. Кажуть, не треба займатися на двойки і на тройки.
То вже погано.
Ні. Воювали, правда, Петро Захарович, воювали, щоб ми хорошо училися і хорошо працювали, правда ж?
Да.
Да. Щоб ми людьми виростали.
Я був передовий тут в совхозі після війни. Поки я на пенсії до 80-го году. Я в 80-му году пішов на пенсію.
Да.
60 років сповнив.
Є на кого рівнятися.